Найцікавіші міфи про автомобілі. Перший міф: автомобілі потрібно прогрівати перед поїздкою. Всього одна-дві хвилини достатньо, а далі просто їдете на низьких обертах. Оце реальність. Друге, преміум пальне подовжує життя вашого двигуна. Друзі, в сучасних автомобілях, якщо воно не потребує високого октанового числа, там, наприклад, сотий бензин в якихось М-серіях, то нічого вашому двигуну не буде. Воно просто буде як сухий сраці попіл, як то кажуть. Дизельні авто завжди дешеві в експлуатації. Все залежить від стилю водіння, від ціни на паливо, від якості обслуговування і як ви за цим всім стежите. Ще один міф: часте миття автомобіля пошкодить ваше лакофарбове покриття. Це також міф, і чому? Адже чим частіше ви миєте автомобіль, тим менше бруду затримується, тим менша, менші ризики саме корозії автомобіля, і тому е, менше пошкодиться те саме лакофарбове покриття. П'ятий міф – це що оливу потрібно замінювати раз сім-вісім тисяч кілометрів. В сучасних автомобілях цей інтервал по заводу десять-п'ятнадцять тисяч кілометрів. Але все залежить від якості оливи, від її оригінальності і від, звісно, умов експлуатації. Четвертий міф: чим більший двигун, тим він потужніший. Це не так, адже ефективність і технології завжди важливіше, чим об'єм самого двигуна. Добавляють всякі турбонаддуви і не тільки, із-за того автомобілі там з малим літражем можуть бути швидші, кращі, чим автомобілі просто з великим об'ємом. Ну і заключний міф – це те, що кондиціонер споживає більше палива, чим відкриті вікна. Коли відкриті вікна в автомобіля, створюється аеродинамічний опір, і з-за цього підвищується витрата палива. І точно буде більше, ніж кондиціонер. Кондиціонер взагалі там споживає щось міні-міні-міні. А про які міфи ви ще чули? Напишіть в коментарі. А ми, друзі, займаємось автопідбором.